Привіт, друзі! Сьогодні наша наступна пригода – вивчити літеру Ґ. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він, привітаймося. Подивіться, що ми маємо тут. Це ганок, грати, гудзик. Вони всі починаються на літеру Ґ. Давайте повторимо разом. Ґ. Ганок. Руденький кіт сидить на ганку, а потім йде додому. Грати. Руденький кіт поставив грати на вікно, щоб ніхто не заліз до хати. Гудзик. Руденький кіт пришив гудзика до кофтини, аби не загубити. Тепер давайте спробуємо написати літеру Ґ. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаємо! Ось так ми намалювали літеру Ґ. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Ґ, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Ганок, грати, гудзик, а ще маса цікавих слів. Наприклад, гава – це пташка. За гавою ганяється руденький кіт. Ґрунт – це верхній шар землі. По ґрунту гуляє руденький кіт. Гуля. Коли руденький кіт бешкетує, може набити собі гулю. Це було дуже весело вивчати літеру Ґ разом з вами. Не забувайте практикувати письмо цієї літери, а також шукати інші слова, що починаються на Ґ. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Для мене це важливо, а для вас дуже швидко. Дякую, що залишаєтеся з Казки UA.